Дякуємо, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Пане Олександре, давайте розпочнемо з наступного. Західні ЗМІ заявляють про те, що розпочався контрнаступ наших Збройних сил України. Україна таких даних не надає. І, власне, ми пам'ятаємо, як декілька місяців тому окупанти говорили про те, що ось розпочалося, і кричали у своїх зомбоящиках. Наразі ми можемо стверджувати, що це дійсно контрнаступ розпочався, чи це розвідка боєм, як була раніше?
Ну, йде ряд заходів зараз, вони пов'язані з проведенням дійсно контрнаступальних дій українськими військами, йде вивчення можливостей потенціалу ворога на тих чи інших ділянках. Зараз ми бачимо, що йде ряд контратак на сході, успішних для нас в районі Бахмуту. Я маю на увазі те, що можна виділити, де українські війська мають просування на флангах. Те, що відбулося на Запорізькому напрямку на півдні, я би називав, що це певні такі дії маневрові, для того, щоб виявити, як організована оборона ворога, для того, щоб проводити певні заходи, аби, я думаю, його вводити і в оману, тому що, мені видається, ніхто би всерйоз не сприймав ідею фронтальних атак і проведення наступальних дій саме таким чином, тобто прориватися через укріплені позиції ворога, де він може очікувати. Тобто, очевидно, що це, мабуть, був не основний напрямок, це якісь дії, пов'язані з маневруванням, виявлення точок їхніх в обороні, але це все елементи контрнаступальних дій. Просто вони ще не характеризуються такими проривами фронту, за виключенням Сходу, де, в принципі, є прориви фронту і наші сили мають тактичні успіхи. А на півдні це, скажімо так, виявлення можливостей ворога в обороні, оцінка цих можливостей, маневрування, перекидання військ для того, щоб і противника тримати в постійній напрузі, аби він не розумів і не до кінця усвідомлював, звідки може бути основний удар. Ну точно, мабуть, не фронтальними атаками і не просто в лоб, прямолінійно і дуже просто. Це, я думаю, все оманливі маневри.
Угу. Пане Олександре, щодо допомоги, про яку зазначають у Пентагоні, про яку ми вже розповідали нашим глядачам, на понад 2 мільярди доларів. З вашої точки зору і за вашими оцінками, це безпосередньо для посилення протиповітряної оборони безпосередньо на лінії зіткнення, безпосередньо на фронті, чи це також допомога, яка буде надходити до України, буде закривати, наприклад, небо у Києві, у відносно мирних містах України?
Це вирішувати, звичайно, командуванню, де розташовувати. Нам, безумовно, ну, з точки зору взагалі, якщо говорити, чи потрібно нам прикриття неба при контрнаступі, безумовно. Тобто за умов відсутності літаків, поки ми ще не отримали F-16 або F-18, нам потрібно захищати наші позиції на суходолі. І, звичайно, що для цього потрібні засоби протиповітряної оборони. САМПТІ, Петріоти, Айріси, Насамси і інші ховки. Звичайно, що це завжди вибір, тобто де їх більше розташувати при контрнаступі, прикривати наші сили чи більше в містах. Ну, я думаю, що для прикриття наших сил, звичайно, передбачається. Тому, власне кажучи, так часто і говорять зараз на різних майданчиках, і на Рамштайні, і в Сполучених Штатах, і решта наших інших партнерів, про те, що нам потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони. Безумовно. Тим більше, враховуючи, що ворог поновлює атаки, ми бачимо, що вони не стихають, і нам потрібно ці численні атаки відбивати. Ще й на лінії фронту так само, де противник активно застосовує авіацію. Тому те, що ППО і ракет до ППО нам потрібно багато, це так.
В продовження теми військового озброєння і, власне, продовження теми того, що нам потрібна зброя для того, аби ми зазнавали менших втрат. Україна нібито втратила щонайменше один танк «Leopard 2» та 4 БТР. Про це пише Deep State. За даними українських аналітиків, Збройні сили України невдало провели атаку на Запоріжжі біля Малої Токмачки. У ушкоджені всього 20 одиниць техніки. Ворожа аеророзвідка рано виявила колони ЗСУ і накрила з артилерії. Росіяни, мовляв, готувалися і чекали удару. У Deep State наголосили, що наступальні дії – це важка і тривала робота. За їх словами, інформаційно випередити ворога у повідомленні про певні поразки – це відкинути зайві спекуляції із цього приводу. Пане Олександре, безумовно, у нас велике очікування щодо українського контрнаступу. Ми безумовно віримо у наші сили, наших військових хлопців. Але ось як сприймати такі дані? Розуміємо, що втрати будуть великими, але ось дана інформація, як її правильно сприймати і трактувати, коли ми чуємо ось такі новини з фронту, що, на жаль, втрачаємо техніку. І, от, власне, продовження тієї теми, яку ми вже розпочали, що Пентагон нам надає допомогу. Чи допоможе ось ця техніка, яка прийде до України, аби наші зазнавали менших втрат?
Ну, справа в тому, що для проведення наступальних дій потрібен ряд заходів. Іноді ці заходи передбачають і розвідку бою.
Що таке розвідка боєм? Сказати, що це панацея і це єдиний вихід, який потрібно, який можливий в розвідувальній діяльності – ні. Треба про це сказати. Але іноді без нього не обійтися. В даному випадку мета, та, яка ставилася фактично, я думаю, перед нашими військами, я далекий від думки, що це були прямолінійні дії з прориву лінії фронту. Тому що так би наступати, я майже впевнений, ніхто би не став. Це занадто очевидно для ворога, розумієте? Тому я думаю, що дії і мотивація, яка була, це виявити лінії зв'язку, пункти ухвалення рішень, подивитися, як працює взаємозлагоджена чи незлагоджена їхня лінія оборони. І після цього вже вживати певні дії. Тобто мені здається, що це була імітація такого прориву, удару по ворогові, і кінцеву мету ми ще побачимо згодом. Тобто ми не повинні виходити з того, що кінцева мета цього прориву могла бути виключно в тому, щоб прорватися, ворог втече і так далі. Тобто це було би занадто очевидно. Я думаю, що тут є певний задум, про нього ми дізнаємося в майбутньому. Щодо втрат техніки, на жаль, до цього треба готуватися, як і на превеликий жаль, що важливіше втрати людей, бо техніка – це таке, це півбіди насправді. Нам поставлять ще, я думаю, тут сумнівів не має бути. А питання в тому, що от люди, і, власне кажучи, те, що відбулося, так ми понесли деякі втрати, так з маневрами відійшли, так будуть зроблені певні висновки. От і все. Тобто це абсолютно нормально в рамках ведення бойових дій і війни. І до цього треба ставитися саме так. Не все завжди складається так, як собі уявляється, що буде прорив, і ми за 2 доби опинимося в Сімферополі. Це важка робота, яка потребує зусиль, які потрібно докладати, що й роблять наші сили. І те, що можуть бути на цьому шляху іноді не тільки шалені успіхи, а й іноді невдачі, а можливо і не невдачі, а, скажімо так, ілюзія того, щоб створити, що ми дійсно зазнаємо невдач, тому що ми не знаємо кінцевого задуму, це теж може бути на цьому шляху. І до цього треба, готуватися і розуміти. Зрештою, це війна.